Доброго ранку, любі малята! Сьогодні ми з вами розучимо чистомовки для того, щоб правильно і чітко вимовляти слова. Тож слухайте уважно і повторюйте за мною.
Ас, ас, ас. Прийшла осінь до нас. Іше, іше, іше. Стає холодніше. Ють, ють, ють. Листя на деревах жовтіють. Щі, щі, щі. Ідуть дощі. Ай, ай, ай. Теплий одяг одягай. Іли, іли, іли. Птахи у вирій відлетіли. Али, али, али. У лісі гриби збирали. Ай, ай, ай. Люди збирають урожай. Ок, ок, ок. Ось колючий їжачок. Молодці, малята! Ви гарно сьогодні попрацювали, промовляючи осінні чистомовки. Дякую вам, малята, за увагу!